Всім привіт! Хочу показати вам свій новий процес. Це вишивка, йде під хрестик по символьній схемі. Назва її «Восточний пейзаж». На даному рисунку ми бачимо монастир отут посередині, по бокам дерева. Це у нас буде тераса, як заходите в монастир, і небо. Дуже красиве небо голубому, синім з білим кольорами. Підібрала я ниточки для вишивання гама. Ось такому от пакетику вони у мене знаходяться. Хочу показати вам поближе ниточки. Деякі ниточки я вже почала вишивати, тобто деякі елементи почала вишивати, вибачаюсь, ниточками. От ці от ниточки такі, код 3051, 3115, голубого і синього кольору. Ними я вишиваю небо. Що ще хочу сказати? Вот, гама фірма, так покажу ближче. Опа. Це гамівські нитки. Ось тут ми бачимо назву Гама. Це муліне нитки для вишивання хрестиком фірми Гама. Вот, 100% хлопок і 100% у нас тут опа. Ближе фокус наведу, краще, щось чогось розмито.
Ага, 100% тут хлопок і котон 100%. Нитка складається з багатьох ниточок, які закріплені між собою. Тут є 8 метрів нитки. У нас зараз у наявності йде 12 кольорів ниток по одній такій от ниточці. Я для себе придбала, дещо вже вишила, але що хочу сказати, остальні половина роботи я буду іще докупляти трішечки пізніше. Отут ми з продавщицею, яка допомагала мені при виборі кольорів, поставили отут крапочки. Тут 12 ниточок, не йдуть вони по послідовності цих от позначених кольорів. Ми підбирали кольори. Де нема крапочки, ці ниточки ще потрібно докупити. От цей от білий колір 5200 я не стала покупати, бо в мене є в наявності, це нитка DMC. Це точно я знаю, бо вона є в наявності в DMC тільки з таким кодом одна лише, точніше випускається з таким кодом 5200 лише фірмою DMC. Гама не випускає. Це ниточка теж муліне. Вот. Що хочу